Так, на що я сьогодні ловлю? Я ловлю на відвідний, так, але не класичний, а такий, назвемо його ледачий варіант відвідного поводка. Тобто у нас на застіжки грузок типу інвалід, в моєму випадку це сімнадцять грам. Далі йде десь метр тридцять поводок. От. Ну, гачок, приманка. От. Цепа. Цепа. Друзі, є якийсь маленький судачок, ну взагалі мелкий. Мелкий, але бойкий. І приємно все рівно. Все рівно приємно. Ось такий у нас шпінгалет. Ой. Сьогодні вже другий, аналогічний, не знаю, грам триста, скільки він тут. Так, відпускаємо шпінгалета. Взяв от на таку кракозябру. Навіть не пам'ятаю, що це за виробник. Можливо, Селект, можливо, інший. Так, гачок у нас тупенький, бо тут каміння вистачає. Ну що ж, бачите, хоч і тупе жало, але все рівно працює. Поки залишаємо, там побачимо. Знову єсть. Змінив приманку, перед цим обірвав ту кракозябру фіолетову. Поставив Мікі Мауса від Фанатіка.
Е, завів. Завів судак в траву. Точніше в кущі. Мабуть, це вже обрив буде. Обідно. Обідно, завів. Завів таки в кущі. О! По-моєму, звільнився. Є. На жаль, судак мілкий. Грам триста, чотириста. Але все рівно приємно. Ось такий карапуз. Так, нарешті звільнив його. Ось такий Мікі Маус. Ну, насправді сьогодні працюють різні приманки, пасивні в моєму випадку. Я пробував типу пасивні, ось така. Потім була типу ларва у мене. Ну, вона не ларва. От, але схожа. От, Classic Series. Basic Lures Fantastic. От. І ловив ще Олег сам робив. Товариш сам робить силікон.
Ось такого плану теж сьогодні ловився судачок. На жаль, весь судак мілкий, максимум грам чотириста, я не знаю, може п'ятсот. Того немає, мабуть. Така ситуація. В принципі, клює на все. От. Продовжуємо. Так, знову є на Мікі Маус. Ну, знову щось маленьке. Щось маленьке, схоже на палку. Ух. Сьогоднішній стандарт. Навіть не знаю, скільки тут. триста грам, чотириста грам. Піде назад в свою стихію. Так, знову у нас працював Мікі Маус. Так. Без спецінструмента, мабуть, буде важко його достати.